Доброго вечора! В ефірі студія «Тясмин». Сьогодні секретар міської ради зібрав керівників житлово-комунальної галузі міста, щоб обговорити нагальні питання. Керівнику Сміла Комунтеплоенерго Дмитру Іщенку було дано доручення побувати з підготовленим пакетом документів для взяття ліцензії у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і до четверга прозвітувати про результати.
Необхідно заїхати в Національну комісію, яка встановлює тарифи, да, і знайти документи на отримання ліцензії, щоб вони були у нас готові. Пакет документів був тут готовий. Це перше питання. Друге питання. Порахуйте мені, будь ласка, скільки залучіть управління ЖКХ, залучіть, якщо необхідно, наше фінансове управління, скільки коштів вам потрібно на запуск підприємства. Одразу попереджаю, юридичні якісь питання я до уваги не приймаю. Два питання. Пакет документів для ліцензії. І друге питання – це кількість грошей, необхідних для запуску. У мене є телефони деяких членів Нацкомісії, якщо необхідно, я їх даю, я скоригую, допомогу, щоб ви потрапили на прийом. Я в середу після обід чекаю інформації, як ви з'їздили в Нацкомісію. І в середу, будь ласка, ви ж там не один, скоординуйтесь з управлінням ЖКХ і з фінансами. В середу до обіду, ви не потрібні, хтось може замість вас. Дайте цифри для запуску. На четвер я планую, що відбудеться комісія ЖКХ, щоб вона це вже питання розглянула, щоб ми підготувалися до сесії.
Йшлося і про доручення керівнику ВодГео стосовно нових тарифів на воду, яке було дано 10 днів тому.
У мене все. Сесію, будь ласка, я ще звертаюся до...
На данный момент мы подготовили пакет документов совместно с юристами для моей и подписи с вашей секретаря городского совета про зупинення ввода в действие тарифов.
Як наголосив Ярослав Григорович, надходить багато звернень смілян стосовно повірки лічильників.
У мене все.
Люди невчасно отримують попередження про необхідність повірки та дуже довго чекають, коли лічильник пройде повірку, при цьому оплачуючи за воду згідно норм
Городского совета.
Одразу попереджаю.
споживання води.
В городе сложилась немножко нездоровая ситуация по...
Ситуацію для місцевих ЗМІ прокоментував керівник ВодГео Юрій Явтушенко.
На данный момент в городе сложилась немножко нездоровая ситуация по госповерке прибора учета. Мы все знаем, что каждый прибор учета должен проходить госповерку.
И в городе очень много было негосповеренных приборов учета. Но в чем как бы недовольство абонентов, что люди вовремя не получали повідомлення, что они обязаны проходить госповерку. Мы эту ситуацию на данный момент исправили, и уже в этом месяце, когда разносили циклики, мы уже прикрепляли к каждому циклику тем абонентам, которые обязаны проходить госповерку, мы прикрепляли повідомлення с разъяснением и с законодавчими актами. То есть этот вопрос, я думаю, будет решен, и все люди теперь будут получать повідомлення про госповерку. Также, пользуясь случаем, значит, хочу попросить еще абонентов, значит, до меня доходят слухи, что абоненты, как бы мягко так сказать, платят деньги контролерам. Я провел собрание у себя в КП ГЕО, предупредил всех контролеров. Если я узнаю, что абоненты будут давать деньги контролерам, я тех людей выгоню с работы. Те люди, которые вовремя не были вовремя повідомлені за госповерку прибора учета, пожалуйста, я прошу вас, приходите ко мне, приходите ко мне, и все вопросы будут решаться. Все люди будут, те, которые незаконно были переведены на норму, у тех людей будет произведен перерасчет.
Міська влада втілює задуми, які стосуються покращення благоустрою, порядку у місті, створення більш зручних умов наданні послуг смілянам. Та перш ніж дати зелене світло тій чи іншій справі, потрібно, щоб своє слово сказала громада. Такої позиції дотримується, зокрема, секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березань. Ярослав Березань запропонував відновити роботу амбулаторії сімейного типу по вулиці Громова, аби наблизити лікарську допомогу до віддаленого мікрорайону. Потрібна ця амбулаторія чи ні мешканцям Гречківки, Ярослав Григорович запитав у них самих. Для цього запросив місцевих жителів у клуб і поділився планами.
На останньому виконавчому комітеті прийнято і надано дозвіл відділу охорони здоров'я про відновлення амбулаторії сімейної медицини там на вулиці Громова, всі знаєте, вона працювала. Але особисто мене
Лідія. Що нам та Лідія? Хай скаже.
лікарі починають переконувати, що вона не потрібна. І вона не користувалась тут, до лікаря не ходили, і лікар сидів без роботи. Оце мені просто цікаво ваша думка, тому що в планах не лише амбулаторія, а і аптека.
Наша думка.
Щоб тут була наша, ми відновлюємо комунальну аптеку нашу міську, тут буде аптека і амбулаторія, і лікар.
Місцеві жителі висловили різні думки. Були аргументи як за, так і проти. Просили відкрити кабінет фельдшера поближче до центру Гречківки. Ярослав Березань пояснив, що відповідно до діючих нормативів і законодавства такої можливості немає.
Тут буде приписне населення 2200 чоловік, які якраз на ту амбулаторію. Вона побудована спеціально для цього мікрорайону. По всім нормативам. Давайте тоді я дам доручення просто-напросто нашому відділу охорони здоров'я, щоб вони відпрацювали, що тут можна зробити. Основні, які ви вважаєте, які тут повинні бути послуги по медицині саме тут, не в амбулаторії, а тут. Бо там і капельницю можуть поставити, там і оглядові кабінети будуть.
Ще одне прохання – приписати їх до залізничної поліклініки. Тоді частина мікрорайону зверталася б в амбулаторію, а частина – в залізничну лікарню. На думку учасників зустрічі, дуже потрібно поновити роботу залізничної дитячої поліклініки, адже в центр Сміли добиратися мамам з дітками незручно. Вирішити питання із залізничною лікарнею стане можливо вже найближчим часом, зазначив виконуючий обов'язки міського голови і пояснив перспективи, пов'язані з реформуванням галузі охорони здоров'я міста в цілому.
В місті назріває дуже велика, має бути реформа по медицині. У нас три великі лікарні, міська, залізнична і РПЗ. І по ним, ну, міська лікарня, вона в будь-якому випадку залишається основною лікарнею. Це лікарня ургентної та швидкої допомоги. І жодна з інших лікарень вона не може виконувати такі функції. Там збираються лікарі, які постійно є на зміні, щоб такого не було, що привезли людину після, не дай Бог, ДТП і 2 години чекають, поки лікаря привезуть з дому. Залізнична лікарня, вона, це план, залишається лікарнею планової медицини. Планова медицина – це коли ви знаєте, що є якась хвороба, але вона не потребує негайного втручання, і ви собі так би, ну, без поспіху йдете, лікуєте вже в лікарню. Вона не буде там ургентною, не буде швидкої допомоги. І лікарня РПЗ – це лікарня відновленої медицини, реабілітаційний центр, можливо, хоспіс. Ну, тобто там зараз ідуть дуже такі гарячі дискусії.
Окрім медичного обслуговування, говорили на зустрічі і про інші наболілі теми. Незадоволені у Гречківці якістю грейдерування, освітленням вулиць, роботою радіоточок. Просили викосити бур'яни, обладнати ливньовки, відремонтувати міст і заборонити їздити вантажівкам, які добивають і без того понівечену дорогу. Низку порушених проблем взяв собі на замітку присутній на зустрічі начальник Екологічної інспекції. Питання безпеки і правопорядку обговорили з начальником міськвідділу міліції Станіславом Шинкаренком. Станіслав Миколайович відповів на запитання і теж поділився наболілим. Це недостатнє фінансування міліції, відсутність транспорту, оптимізація кадрів, розформування лінійного відділу міліції та інше. Розповів також про нововведення в органах правопорядку, в тому числі про створення поліції, яка незабаром працюватиме і на Черкащині.
Буквально на днях був підписаний президентом закон про національну поліцію, і він вже опублікований. Значить, протягом 3 місяців, значить, весь особовий склад міліції всієї України, незалежно від того, чи на роботі, чи в відпустці, чи в декреті, чи хворий, виводиться за штат, і буде нова штатка вже нової поліції. Буде у нас поліція, а не міліція через 3 місяці. От. Зрозуміло, по-новому будуть набирати, ну, скажімо, не люстрація, але буде переатестація всього особового складу всієї міліції, в тому числі Смілянської міського відділу. От, будемо перевіряти і брати по-новому на роботу. На даний час, щоб розуміли, в принципі, в райвідділі 130 посад, вони практично всі укомплектовані. Некомплекту там немає, один-два чоловіка, там не робочий, не комплект. Крім цього, в даний час вже розформірований лінійний відділ міліції, там було 198 осіб, їх розформували. Ну, це додаткова нагрузка, я вам скажу, тому що до штату 130 додається із 100 чоловік тільки 17, щоб ви розуміли. Тобто фактично п'ята частина. А обслуговувати робота буде та сама, що й була до цього. О. Тобто в даний час заступає дві слідчо-оперативні групи у нас для обслуговування міста і району. Коли нам додається желізна дорога, буде заступати три слідчо-оперативні групи. Ну, щоб розуміли, тому що і та третя слідчо-оперативна група, яка буде безпосередньо обслуговувати лінійний відділ, ну, желізну дорогу, буде знаходитись там, на вокзалі.
Керівники, які завітали на зустріч, зазначили, що всі питання готові обговорювати, допомагати їх вирішувати. Можна звертатися як у робочі дні, так і в години прийому, зауважив Ярослав Березань. Ось такими новинами розпочався робочий тиждень. Дякуємо, що були з нами. Ми працюємо для вас.